Виконуємо номер тисяча двісті двадцять три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Додамо почленно рівняння системи. Отримуємо х додати х, додати y, додати мінус y. Дорівнює сім додати дев'ять. Х додати х це буде два х, y додати мінус y – нуль, сім додати дев'ять буде шістнадцять, два х дорівнює шістнадцять. Поділимо на два. Отримаємо х дорівнює вісім. Ми знайшли х, тепер підставляємо замість х число вісім у перше рівняння системи. вісім додати y дорівнює сім. Знаходимо y, переносимо вісім у праву частину, змінивши знак на протилежний. Y дорівнює мінус один. Записуємо відповідь мінус вісім, мінус один. Завдання друге. Додамо рівняння системи почленно. два ікс додати два ікс, додати y, додати мінус y, дорівнює три, додати п'ять. два ікс додати два ікс це буде чотири ікс, y додати мінус y буде нуль, і три додати п'ять буде вісім. Х дорівнює вісім поділити на чотири. Х дорівнює два. Тепер знаходимо y, підставимо замість х два у перше рівняння системи. два множимо на два, додати y дорівнює три. Х дорівнює два. чотири додати y дорівнює три. Ну, тепер переносимо чотири у праву частину, змінивши знак на протилежний. три відняти чотири. Х дорівнює два, y дорівнює мінус один. Записуємо відповідь.
два, мінус один. Переходимо до третьої системи. Третя система. Коефіцієнти чотири мінус чотири протилежні числа, тому додаємо почленно наше рівняння чотири ікс додати мінус чотири ікс, додати три ігрек, додати мінус y, дорівнює сім, додати мінус п'ять. чотири ікс додати мінус чотири ікс це нуль, три ігрек додати мінус y буде два ігрек. сім додати мінус п'ять це буде два. Поділимо на y. два поділити на два, y дорівнює один. Тепер підставляємо замість y число один у перше рівняння. Y дорівнює один, чотири ікс додати три помножити на один дорівнює сім. Y дорівнює один, чотири ікс дорівнює сім, відняти три, переносимо три в праву частину. Змінивши знак на протилежний, маємо y дорівнює один, чотири ікс дорівнює чотири, поділимо тепер на чотири. Маємо y дорівнює один, х дорівнює також один. Записуємо відповідь один, один. І четверта система рівнянь. два ікс відняти вісім ігрек дорівнює сім, перше рівняння. І мінус два ікс додати сім ігрек дорівнює п'ять. Коефіцієнти при зміні х протилежні числа, тому додаємо почленно наше рівняння. два ікс додати мінус два ікс, мінус вісім ігрек додати сім ігрек дорівнює сім додати п'ять. два ікс додати мінус два ікс це буде нуль, мінус вісім ігрек додати сім ігрек буде мінус y, сім додати п'ять буде дванадцять. І тепер поділимо на мінус один. Отримаємо y дорівнює мінус дванадцять. Підставляємо y у перше рівняння замість змінної y мінус дванадцять. Маємо y дорівнює мінус дванадцять, два ікс відняти вісім помножити на мінус дванадцять дорівнює сім. І розв'язуємо друге рівняння. два ікс додати вісім помножити на дванадцять, це буде дев'яносто шість, І тепер переносимо дев'яносто шість у праву частину. Y дорівнює мінус дванадцять, два ікс дорівнює сім відняти дев'яносто шість. Отримаємо y дорівнює мінус дванадцять, х, два ікс дорівнює мінус вісімдесят дев'ять. І тепер поділимо на два. Y дорівнює мінус дванадцять, х дорівнює мінус сорок чотири цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. Мінус сорок чотири цілих п'ять десятих і мінус дванадцять. Номер тисяча двісті двадцять три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.